Вітаю глядачів телеканалу Конкурент Україна. 6 лютого у Італії офіційно відкрилися 25-ті зимові олімпійські ігри. Що було на відкритті? Як зустріли збірну України? А кого освистали? Про все це будемо дізнаватися у Євгена Толочина, який бачив це на власні очі зі стадіону Сан-Сіро у Мілані. Вітаю пане Євгене. Дякуємо, що знову вийшли з нами на зв'язок. Знаємо, що відкрилися вже офіційно 25-ті зимові Олімпійські ігри у Мілані. Розкажіть, ви там були? Розкажіть, як це було? Яка атмосфера була на стадіоні? Загалом в деталях, як це було? Атмосфера була дуже чудова. Ви знаєте, коли потрапив всередину стадіону тієї чаші стадіону Сан-Сіро, відчув себе тою частинкою, піщинкою серед 60 тисяч людей, які були присутні на стадіоні. Фантастична атмосфера, чому тому, що всі прийшли насолодитися не стільки спортом, скільки шоу зараз. А відсвяткувати те, що цей мир. Може навіть зупиняти війни, дай Бог, щоб воно так колись і було, бо цю традицію втрачено. На жаль, Ці знаходились в фантастичному настрою, підтримували всі збірні, які виходили на стадіон зі своїми прапорами. І до речі, була така е незвична ситуація, тому що е виходили наші збірні в двох, навіть чотирьох локаціях. Відповідно, коли на стадіоні в Мілані, наприклад, виходила та чи інша збірна з табличкою, могло бути так, що виходила лише жінка, яка несла табличку, а саме спортсменів не було, тому що вони були присутні не в Мілані, наприклад, в Лівіньо чи в Картіно ДМПС бачимо, що локація. Розкажіть, будь ласка, де ви зараз саме? Що за вашою спиною, і що це де ви зараз перебуваєте? О, я знаходжусь зараз в Мілані. В такому чудовому місці, як площа миру, і саме тут за моєю спиною ви зараз бачите олімпійський вогонь. Ну або можна сказати, не Олімпійський вогонь, Олімпійські вогни. Бо зазвичай хочете бачити таку величезну чашу, де палає олімпійський вогонь. А тут ми бачимо це така капсула скляна, яка поміщена в таку сферу залізну, і саме там знаходиться Олімпійський вогонь. І таких локацій дві: одна кортіна Демпеца, інша знаходиться тут в Мілані. З п'ятої години до одинадцятої будуть проходити тут невеличкі такі шоу світлові, і відповідно буде презентований знову і знову цей олімпійський вогонь. Але ще раз повторюю, що хотілося бачити щось величезне, таке епічне. Але зараз, напевно, організатори і сценарісти вважають, що мода не стільки підкреслювати сам олімпійський вогонь як його присутність, скільки більше змагання, спортивні змагання і самих атлетів, які відбуваються в шістьох локаціях по всій Італії. Тобто більше акцент іде саме на спортсменів змагання як такі спортивні. Ця помпезність вона відійшла, я так розумію, трошки на другий план. І можливо, це також пов'язано з тим, що ці ігри історичні, і так само в двох локаціях їх відкривали, і зараз вони проходять в багатьох локаціях. Так, безумовно, і напевно ще краще, що всі болівальники вони так трошки розпорошені по всій країні. Тобто нема такої концентрації, наприклад, якби все відбувалося в Мілані і навколо нього. Тоді б це було важко і контролювати і з точки зору безпеки. А так, знаєте, всі роз'їхались по всій країні, всі споглядають на своїх атлетів, болівають дени. І з точки зору безпеки, напевно, так краще. Угу. Розкажіть, будь ласка, саме ще більше нам хочеться дізнатися про офіційне відкриття в Мілані на Сан Сіро. Як це було? Які можливо кур'йози були, або що найбільше вам особисто запало в душу? Запало в душу безумовно саме. Шоу всі, хто там були, Андреа Бачеллі, безумовно, гімн Італії, як коли лунав ясна справа, що Марая Кері, коли почала виконувати італійською мовою свій той сінгл, це було епічно, але були такі приколи, які напевно в самій трансляції не потрапили, і це було відчутно лише коли ти знаходишся на трибунах. Ну, наприклад, коли виходила збірна Ізраїлю, чомусь самі здогадайтесь, чому її освістали, коли виходила збірна України. Це мене дуже так за серце тронуло. Навіть коли ще не було на стадіоні проанонсовано, що це Україна виходить. Вже стадіон взривів. Це фантастично було. Мені здавалося, що Україна вже трохи відходить на другий план. Цей наш кейс і всі наші проблеми, але ні. Європейці весь світ підтримує, і навіть трибуни просто взривіли. Ясна справа сполучені штати були підтримані дуже потужно. Ну і найкраще всіх всі аплодували майже стоячи це, коли виходила збірна Італії, стадіон просто шаленів. Звичайно, господарі, все-таки е, ігор, так можна сказати, то там і підтримка була шалена. Просто е, розкажіть, будь ласка, я так розумію, саме цей момент з Ізраїлем навряд чи війшов у трансляцію, е, і можливо ще якісь збірні були, які на вашу думку не отримали такої підтримки, яку б мали отримати. Ні, насправді всі були оцінені нормально. Навіть якісь маленькі країни, які як я й казав, там виходили або з однією табличкою без самих атлетів, або там буквально один-два представника. Всім аплодували. все було добре. Єдине, що звісно, коли ти знаходишся на трибунах, це температура зараз в Мілані плюс 8 приблизно в принципі не дуже так холодно, як в Україні. Звичайно, як бачите, я не в пуховіку зараз знаходжусь, як пару днів тому виїжджаючи з Києва. Тому Сидячи на стадіоні вже дві дві з половиною години, десь на бу на літері М, коли а, виходили країни <с. <с.> по алфавіту, ти вже відчуваєш. О, ну трошки вже холодно, скоріше б вже дійшли до України. А так, в принципі, всіх підтримували, всі чекали. Звісно, стадіон не розходиться до самого кінця, і всі чекали а, запалення олімпійського вогню в двох локаціях, Картіна Демпеца і тут в Мілані. А, хотілося бачити а, а, якусь величезну чашу, яка там здіймається якось над стадіоном, але а... Безпосередньо в стадіоні, знаходячись там, ми побачили ще факел, який які переносився з рук в руку, передавався той смускіп з олімпійським вогнем. Я так розумію, що несподіванкою для вас стало те, що українську збірну підтримали дуже гучно, дуже потужно. Що можливо ще було несподіванкою, якоюсь такою, те, що ви не очікували. Ну і в олімпійський вогонь, те, що він не був таким помпезним. А, несподіванкою було мабуть те, що я очікував якогось світлового, лазерного або фаєр-шоу, щоб воно відбулось в кінці. Як зазвичай це було такий апогей і потім ба-ба-ба-ба, Щось відбувається. Такого не було. Такої жирної крапки. Ну, вона не була помітна. Чи якась рок зірка, щоб вийшла там? Ну той самий Dogg, який вже стільки розпіарений тут на Олімпійських іграх. Міг би щось виконати, але ні, його саме на церемонії відкриття ми не побачили. Ні його приколів, ні ніяких там а, виступів, перформансів з його боку. Ми не побачили. То, в принципі, а, це така стриманість італійська. А ми оцінили це. Шоу було на гідному рівні, і відверто кажучи, будь-який організатор будь-якого шоу, тим паче такого рівня, записує собі в актив, особливо те, що все пройшло вчасно, як то кажуть, он-тайм, за сценарієм. І безумовно були все на з точки зору безпеки, все було на топ рівні. Тобто, як то кажуть, ніхто не постраждав, не було ніяких терактів, не було ніяких провокацій. Все було дуже гідно. Угу. Тобто, італійці все таки люблять цю рівність, спокій, виваженість, і так, що все пройшло можливо не так помпезно, але 100% спокійно і безпечно. Пане О, Євгене. так, я ще хотів би додати. Угу. Вибачте, Знаєте, от президентка міжнародного олімпійського комітету. Кирці Контрі я очікував, що її промова буде доволі така коротка, щоб вже скоріше перейти до наступних перформансів на, на стадіоні. Але вона взяла слово, і, до речі, було дуже цікаво її слухати. Вона розповідала про мир, вона розповідала про те, як мають змагатися і шанувати один одного атлети. А, і її посил, такий філософський, мені її промова навіть нагадала кращі часи Барака Обаму, який е, голос, який на себе привертав увагу тоді, коли був президентом, і вона так емоційно закликала всіх дивитися, болівати і гідно змагатися на стадіоні. Угу, тобто, це теж ще такий момент з відкриття, який е, запам'ятався, е, пане Євгене, скажіть, будь ласка, е, така ремарочка, е, чому саме в Мілані проходять ці 25-ті Олімпійські ігри? Як це взагалі е, вирішується? Де мають проходити наступні Олімпійські ігри? Ці Олімпійські ігри? Е, Ну, зазвичай, зазвичай кожна країна має право теоретично подати заявку до міжнародного олімпійського комітету, щоб прийняти до себе ті чи інші олімпійські ігри. Це відбувається за 10-15 і більше років до самої дати проведення. Тому потенційно кожна країна може подати цю заявку. Її розглядають члени міжнародного олімпійського комітету за великим, просто списком всіх критеріїв оцінюють. Приймається до уваги і територія, і чи може інфраструктура прийняти Олімпійські ігри, і чи багато вже побудовано, чи буде побудовано тих чи інших інфраструктурних об'єктів, чи є на це бюджет взагалі. Як заявляли італійці, у них більше половини всіх об'єктів вже існували, їх треба було або там поновити, або зробити невеличкий там ремонт і трошки добудувати. І роки в них були. Теоретично вони цим і займалися, але звісно, ми вже бачили там ті чи інші згадки в статті в мас-медіа, де вони не встигали, трошки там не вистачало їм часу. Бюджету звичайно вистачало, але часу і напевно планування десь не вистачило, щоб щось зробити ідеально, як вони хотіли. Але знаходячи тут всередині, ми бачимо, що все працює, і це головне все працює. Будуть результати атлетам. Треба концентруватися на тому, щоб показати свої найкращі результати, свій найкращий виступ. Ну і відповідно представити свої країни і привести. Медалі в твої міста дякуємо, що поділилися з нами цією атмосферою відкриття. І тепер давайте перейдемо ближче і більше про самих спортсменів. Знаємо, що вам вдалося поспілкуватися з одним із них. Розкажіть, в якому настрої, як готуються, як, як, взагалі, вони себе почувають? Так ну буквально 15 хвилин тому, стоячи тут на площі миру, стояв, готувався до нашої розмови і проходив. Просто повз людей тут серед усіх проходив наш фігоріст Кирило Марсак з тренеркою. Фантастична зустріч! Ми впізнали один одного. Привіт, привіт! Як справи? Де ти? що ти. буквально вчора, як ви пам'ятаєте, він феєрично виходив в чашу стадіону з прапором і святкував участь свою в олімпійському такому параді, і і за кілька годин я вже бачу тут. Він в гарному настрої. У нього все добре. Він готується, тренується. Ніяких травм. Я йому побажав і далі до 10-го числа себе тримати в гарній формі. І відповідно, десь 11-го ми з ним обов'язково зустрінемось. І по результатах його першого виступу проговоримо це все. Тобто, всі зірки, всі спортсмени, ви можете зустрітися тут в Мілані. Та що тут зірки? А кілька там годин до того, як зустріти Кирила, я зустрів президента Чехії Петра Павла. Просто він ішов пару охоронців. Теж розглядав Мілан. Тому всі тут е, насолоджуються святом спорту вперше за все. Чи відчувається ця атмосфера єднання? Ви про неї згадували неодноразово е, за нашу розмову? Е, адже е, тут наші спортивні зірки, тут президенти, тут ще хтось. Я так розумію, це е, ну, тотальне єднання всіх, всіх, всіх абсолютно зараз відбувається в Мілані, в Італії. Так, безумовно, насправді, поки ти знаходишся в місті, ти не бачиш якихось проявів такої вболівальницької конфронтації. Звісно, коли ти потрапляєш на трибуни, напевно десь де змагаються ті чи інші збірні. Ви відчуєте, що хтось боліває більш палко за своїх і можуть там бути якісь там прояви чи образи. Але насправді ні тут всі насолоджуються миром, святом. Гарна погода сьогодні. До речі, всі святкують. Є Селище для болівальників. Ви можете там відстояти якусь чергу, потрапити всередину брендованих тих чи інших зон, пограти, повеселитись, зробити якісь е, певні змагання з тими, хто з тобою стоїть в черги. Е, купа цікавих речей відбувається. Звісно, фаншоп, е, звісно, щось можна вивести. Якісь згадки, сувенірну продукцію з Мілану чи з будь якого іншого міста, де змагаються атлети. Нагадаю, що ці олімпійські ігри проходять в шістьох локаціях по всій Італії. Так, скажіть, будь ласка, ще момент. Ось ви згадали за туристичне селище. Я так розумію, там дуже багато інтерактиву для самих туристів, для вболівальників. А про наших спортсменів, де вони живуть, і взагалі де вони розмістилися, і чи там їм комфортно? Можливо, також запитали звісно. Вони живуть в закритому селищі для олімпійців. це... Якщо казати про Мілан, то це е, будівля багатоповерхова, де вони розміщуються. А якщо казати про гірські е, локації, то це невеличкі такі е, дачні будиночки, якщо можна так їх назвати, в горах вони дуже комфортні, але маленькі, як ви бачили напевно в соціальних мережах наших е, атлетів. Це можливо вже побачити, як вони зробили там рум тур. Той саме Владислав Гаразкевич або всі інші наші там гірськолижники, біатлоністи. Це вже можна помітити в їх соціальних мережах. І підтримати звичайно їх перед змаганнями. Це невеличкі такі кімнатки, смарт-кімнатки по 15, напевно, там 20 квадратних метрів. Місця ну мені здалось не дуже багато, особливо коли наші атлети заїжджають з спорядженням з величезним спорядженням, яке теж треба заносити в свій номер, де ти проживаєш. Але в принципі на настрій і на змагальний такий запал це ніяк не впливає. Угу. Е, ще скажіть, будь ласка, а кого ви бачите найбільшим конкурентом? Все таки для нашої української збірної е, це м м країна. Яка це яка це країна? Яка це збірна чиєї країни? Якої О, ні, так не можна підкреслити хто Навіть наш конкретний можна. конкурент? Угу. Тому що е, спорт і особливо Олімпійські ігри, це е, просто сплетіння несподіванок. Навіть візьмемо той самий там шорт трек, наприклад, да, коли змагаються на е людяному треку е на швидкість на ковзанах, е може відбутися що завгодно. Чемп чемпіон світу чи Європи може впасти прямо перед тобою, зробивши якусь помилку, з зробити завал. І ти, навіть якщо ти плетеш задніх і ніколи не потрапляв на подіум на міжнародних змаганнях, можеш вилетіти на олімпійський подіум і отримати золоту медаль прямо тут е на, на змаганнях олімпі... на Олімпійських іграх. Тому я не буду казати, хто конкретно. На наш конкурент, чи де ми а, можемо там спозсподіватись на медалі чи навпаки, там не сподіватися на медалі? Це Олімпійські ігри, Це топ рівень може відбутися що завгодно. Ми можемо як залетіти на подіум, так і взагалі до нього ніколи не добратися. Тим ці олімпійські ігри такі цікаві, такі непередбачувані, і потрібно, просто потрібно підтримувати наших спортсменів. До речі, розкажіть, будь ласка, який план на завтра, де наші спортсмени будуть змагатися, в яких видах спорту і де саме можливо по локаціях. Доволі активний у нас плану, будь ласка, просто пройдусь по схемі нашого завтрашнього дня. По перше, це гори. Це гори, це лівіньо, це сноубординг. Анна на данча завтра виступає. Це будуть її п'ять Олімпійські ігри. Сподіваємось, вони будуть щасливі для неї. За один день все пролетить. І ми побачимо вже завтра результати. Кортіна ДМП – це буде військолижний спорт, швидкісний спуск в ті 0 будуть лижні гонки з В Антерсельві ми очікуємо змішаного степети в біатлоні і в Тіні де ще буде санний спорт, то вболіваємо за наших, дивимось трансляції і звісно підтримуємо наших олімпійців в їх соціальних мережах. Вони їх читають, вони бачать повідомлення, вони бачать коментарі. Тому давайте запалимо їх на результат. Ну а якщо ви навіть не побачимо тих результатів медальних, все одно це участь в Олімпійських іграх, і ми маємо їх підтримувати. Так, це вже історична подія в житті кожного нашого спортсмена. І ми, звичайно, будемо підтримувати наших українських спортсменів, нашу українську збірну і сподіватися на перемоги і на прекрасні результати. Дякуємо вам, пане Євгене, за розмову і за те, що поділилися з нами. Яким було відкриття Олімпійських ігор, і про настрій на трибунах і в спортсменів. Дякую, дякую. Боліваємо за нас. Звичайно. Отож підтримуємо українську збірну і віримо у перемогу кожного нашого спортсмена.